У вівторок, дев'ятнадцятого серпня, по всій Україні прогнозується тепла літня погода без сильної спеки. Температура вдень коливатиметься в межах двадцяти чотирьох – двадцяти восьми градусів. На заході та півночі буде мінлива хмарність, а на півдні, сході та в центральних областях – сонячно. Опадів не очікується. За даними Укргідрометцентру, у Києві та області цього дня істотно похолодає. Погоду визначатиме антициклон із північного заходу. Вночі температура знизиться до плюс восьми, плюс тринадцяти градусів, а вдень становитиме лише плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів. Синоптики додають, що двадцятого-двадцять першого серпня у столиці та області стане тепліше, а вже з двадцять другого серпня знову очікується похолодання з дощами і грозами.